Зараз сиджу і прописую практику своєму роду. І вам також раджу, тому що зараз період, коли потрібно попрацювати зі своїм родом. Я про це вже виставляла допис, і зараз дуже зрозуміло, чому наш рід дуже важливий і чому те, що не відбулося у наших батьків, те, що не змогли зробити вони, обов'язково маємо зробити ми. В першу чергу наш рід – це система. Система, яка вибудовується, змінюється, покращується, стає багатшою, досконалішою, кращою. І коли наші батьки, ми завжди кажемо, що коли наші батьки роблять щось для нас, спрощують нам життя, покращують наше життя, то ми вже не витрачаємо час, щоб досягати цього, робити це, тому що в нас вже це є. Коли наша, наприклад, сім'я, вона заможна, нам не потрібно витрачати дуже багато років, щоб накопичити капітали, тому що вони вже є. Або нам не потрібно витрачати дуже багато років, щоб зрозуміти, як це зробити. І так у всьому. Якщо у вашій сім'ї були якісь кармічні уроки, а особливо у ваших батьків, якщо щось не ладилося, то ви маєте стати тією людиною, у кого буде краще. І щоразу, змінюючи систему свого роду, ви будете покращувати її, і наступні покоління, вони вже будуть переходити на інший рівень, ставати в чомусь краще, і їм завжди буде простіше. Тому дуже важливо займатися своїм родом та досліджувати, чому відбувається у вашому житті щось, чого не вистачало у ваших батьків або у ваших дідусів, бабусів, що зараз у вас відбуваються на цьому етапі такі уроки, і вам зараз потрібно проживати саме це. Отже, подумайте, чи навчилися у вас, наприклад, батьки, бабусі, дідусі заробляти гроші? Чи були у них якісь матеріальні блага? Чи склалася у них сім'я, тобто не розпалася, да, в першу чергу сім'я? Чи були якісь моменти, які є у вас, або навпаки, яких вам зараз потрібно здобути? Подумайте над цим.